Мої вітання! Якщо вас цікавить військова тематика, то наступні десять хвилин варто залишатися з нами.
У випуску дивіться, чого досягли Збройні сили України на двадцять другому році існування, чому не варто схиляти військових до участі у мітингах, скільки років виповнилося останньому командувачу сорокової армії, та чому між Японією та Китаєм може розгорітися війна.
У зв'язку із останніми подіями в країні політичні сили закликають армію приєднатися до акцій громадянської непокори. А деякі ЗМІ розповсюджують провокативні повідомлення про передислокацію військ. Аби було зрозуміло, що армія поза політикою, пропоную подивитись наступний сюжет.
Багато представників засобів масової інформації, не розуміючи ролі армії у суспільстві, намагаються маніпулювати громадською думкою щодо втручання армії в акції непокори, страйки та мітинги. У свою чергу міністр оборони України Павло Лебедєв висловив позицію Збройних сил України стосовно подій, які відбуваються в країні.
Могу заверить население страны в том, что Министерство обороны и вооруженные силы не принимают участие в этих акциях, занимаются своей повседневной деятельностью. Личный состав и техника находятся в местах постоянной дислокации воинских частей, и никоим образом армия не задействована и не будет задействована в провокациях, которые происходят сегодня в городе Киев.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров переконує, що уряд і надалі працюватиме в напрямі євроінтеграції.
Мы тоже опираемся на подавляющее большинство людей Украины. Вчера прошли сессии большинства областных советов, которые представляют три четверти населения Украины. Они потребовали от правительства наведения порядка, продолжения курса на демократические преобразования, на европейскую интеграцию.
Курс України є незмінним. Як зазначив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов, міністерства і відомства повинні виконувати свої функції та обов'язки.
Євроінтеграції бути. Як це буде? Ми готові працювати, створити робочу комісію, пропонувати Європі, як я вже давав інтерв'ю на деяких каналах, пропонувати Європі почати переговори, вийти на дорожню карту, підписати цю дорожню карту. І початок підписання угоди, він має бути тоді, коли буде зрозуміла ця дорожня карта.
Ситуація, що нині відбувається в країні, не залишила байдужими ветеранів Збройних сил. Вони зібрали позачергове спеціальне засідання громадської ради при Міністерстві оборони. На ній були присутні представники усіх громадських організацій. Учасники висловили спільне рішення про підтримку курсу президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил та уряду щодо європейської інтеграції держави і засудили намагання різних політичних сил дестабілізувати обстановку в країні.
А тепер до українських військових новин. Із чотириденним візитом в Україні побував міністр оборони Республіки Хорватія Анте Котроманович. Окрім обговорення двосторонньої співпраці з вітчизняним оборонним відомством, він відвідав Одеський авіаційний завод, де для Хорватії модернізують винищувачі Міг двадцять один. А під час демонстрації бронетанкових виробничих потужностей у Харкові йшлося про перспективи модернізації на них хорватської техніки. Українські миротворці в Косові взяли участь у кваліфікаційних стрільбах з пістолета Берета М дев'ять. Командир багатонаціональної бойової групи «Іст» сил КФОР полковник Девід Вудс запросив на полігон Рейндж сім по десять представників національних контингентів. Троє з українців відстрілялись відповідно до класності «Експерт», тобто від тридцяти шести до сорока влучань. шостого грудня Збройним силам України виповнилося двадцять два роки. За цей час в армії відбулось багато змін, але попереду мають бути кардинальніші. До дві тисячі сімнадцятого у реформування обіцяють вкласти більше ста тридцяти мільярдів гривень. Що вдалося вже цього року, дивіться далі. Контрактна армія соціально захищена, технічно оснащена. Таким має бути результат ближчих років. У дві тисячі тринадцятому вже спромоглися відмовитись від призову, підвищення грошового забезпечення досягло і сухопутних військ, проте ордери на житло дістаються в основному контрактникам.
Соцпакет, який на даний період часу надає нам армія, особливо от наші війська, високомобільні десантні, являються, мабуть, найкращими на даний період часу, навіть в області, мабуть, в Україні.
Аби забезпечити всі необхідні блага, використати кошти ефективно і без зловживань, у січні створена служба внутрішнього аудиту. Її співробітники спільно з військовою службою правопорядку викривають корупціонерів та передають матеріали до прокуратури.
Охватили порядка двенадцати миллиардов объем проверенных сумм. Ущерб министерству на сумму больше ста восьмидесяти миллионов. Мы успели возместить сорок из них, но сто сорок потеряно.
Та головним ворогом армії на початку року був сніг. На боротьбу з зимою, яка не бажала відступати до квітня, кинули майже вісім тисяч військовослужбовців та триста шістдесят одиниць техніки. Саме тоді вирішено координувати діяльність Державної служби з надзвичайних ситуацій через Міністерство оборони. Військові не полишали свій народ упродовж всього року. І коли дамбу Бортницької станції аерації могло розмити, і коли Одещину накривали буревії, і коли знадобилося евакуювати постраждалих у Д Т П в Білорусії. А для допомоги військовим, у сім'ї яких прийшла біда, у квітні було створено фонд «Захисник вітчизни рятівник». Матеріальну допомогу встигли надати вже тринадцятьом важкохворим.
Главная задача – это когда военнослужащий остался со своей, остается со своей проблемой один на один, вот именно оказать поддержку экстремальную, быструю, э, и решить его проблему, связанную в первую очередь со здоровьем и с жизнью.
Рік дракона став особливо вдалим щодо обміну досвідом з іноземними колегами. На території України пройшли міжнародні навчання «Сі Бриз», «Репід Трайдент», «Фарватер миру», «Слов'янська співдружність». Наші морпіхи гідно показали себе на маневрах НАТО «Стедфаст Джаз» у Польщі, офіцери-зв'язківці пройшли курси в рамках навчань «Combined Endeavour» у Німеччині, а льотчики-транспортники збільшили наліт під час українсько-данської операції «Північний сокіл» на острові Гренландія. Важливо й те, що українські аси знову почали демонструвати свою майстерність на авіашоу за кордоном, останнім з яких став чеський авіафестиваль.
Це вже четверте шоу, яке ми організовуємо в цьому році. Перед цим ми приймали участь, українська сторона, в авіаційному шоу «Кечкемет», Угорщина, Радом, Польща, Случ, Словенія. І в кожному авіаційному шоу ми виставляли наші літаки.
Українці продовжують миротворчі та інші місії у Косові, Ліберії, Кот-д'Івуарі, Конго, Афганістані. Тим часом на батьківщині змінюються підходи до підготовки військових спеціалістів та вводяться нові методи заохочення, такі як конкурс на кращий танковий, механізований, артилерійський, розвідувальний підрозділ. Усі вони підкріплені щедрою винагородою – п'ятдесят тисяч гривень за перше місце, тридцять за друге, двадцять за третє. Підсумком бойової підготовки стали навчання «Осінній циклон дві тисячі тринадцять». Тоді на восьми полігонах по всій Україні свою майстерність демонстрували три з половиною тисячі військових.
Безумовно, ми з року в рік будемо збільшувати фінансування на навчання. Будемо працювати з Укроборонпромом над вдосконаленням нашої техніки, над модернізацією сьогоднішніх існуючих озброєнь і над виготовленням нових сучасних і найсучасніших зразків.
Більше сьогодні уваги е, зосереджено на високотехнологічних е, видах зброї. Ну і що стосується України, ми досить серйозно попрацювали в минулому році та і в цьому році, що стосується підвищення спроможності військово-морських сил.
Завершено заводський ремонт великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський», середнього десантного корабля «Кіровоград», а підводний човен «Запоріжжя» змінив місце базування з ремзаводу до Стрілецької бухти. Тим часом морський тральщик «Черкаси» та корабель управління «Славутич» взяли участь у активації «Блек Сі фор» у Чорному морі, а корвет «Тернопіль» виконав завдання операції «Активні зусилля» у Середземному. Але справді далеким та небезпечним походом може пишатися команда фрегата «Гетьман Сагайдачний», яка разом з екіпажем гелікоптера Ка двадцять сім та групою спецпризначення досі протидіє піратам біля берегів Сомалі у рамках операції НАТО «Океанський щит» та Є С «Аталанта». Вони вже встигли врятувати хворого на серце капітана панамського корабля та попередити напад на судно «Манджін Цілд».
І наостанок огляд головних світових військових новин. Цієї суботи військовий діяч та політик Борис Громов святкує сімдесят років. Генерал-полковник, герой Радянського Союзу, суворовець, народився в сім'ї військового, який загинув на фронті. Борис Всеволодович тричі проходив службу під час війни у Афганістані та керував виведенням сорокової армії. П'ять острівців та три скелі у східно-китайському морі продовжують бути причиною чвар між Японією та Китаєм. Піднебесна, яка називає його Сенкаку, включила архіпелаг до власної зони П П О. Японія вважає Дяоюйдао своїм, тож проігнорувала повітряний кордон та спрямувала туди винищувачі, на що Китай відповісти не зміг. Відомо, що ці місця багаті не лише на рибу, а й метал та нафту. Американська компанія Textron розпочала випробування перспективного штурмовика «Скорпіон» у Канзасі. Літак, до розробки якого приступили у квітні минулого року, планують запропонувати для армії США та на експорт як більш дешеву альтернативу літакам ей десять і еф п'ятнадцять. Літальний апарат з шістьма точками підвіски може розганятись до восьмисот тридцяти трьох кілометрів за годину та пролітати чотири з половиною тисячі кілометрів без дозаправки. А на сьогодні це все. Дивіться нас у суботу та неділю на каналі Еко ТВ, а також у будь-який час в інтернеті. Хай щастить!